Воював в Україні, вбив шістьох людей і намагався замести сліди злочину. Звучить як сценарій до фільму, але це реальність, і сталося це у Росії. Там колишнього найманця Ігоря Софонова і його товариша Максима Бочкарьова підозрюють у масовому вбивстві людей та спробі спалити їхні будинки, аби приховати скоєне. Підозрюваних у вчиненні злочину уже заарештували.
Вы убивали этих людей? Вы участвовали в специальной военной операции? Да? Убивали этих людей?
Девушка, отойдите, пожалуйста. Девушка, отойдите, пожалуйста.
Не, не убивали? А вы участвовали в специальной военной операции?
Ребята! Ребята! Ребята, ну что за дела?
Нет?
Нагадаю, що інцидент стався в серпні двадцять третього року в селі Дерев'яне, що у Карелії. Два приватні будинки, розташовані за двісті метрів один від одного, стали місцем жорстоких вбивств. У першому ножовими пораненнями було вбито батька і сина, а в другому – трьох чоловіків та жінку. Зловмисники спробували спалити будинки, щоб замести сліди злочинів, однак самим втекти не вдалося. Через шість годин після виявлення трупів поліція затримала двох підозрюваних. Це тридцятисемирічний Ігор Софонов та тридцятивосьмирічний Максим Бочкарьов. У суді стало відомо, обидва раніше відбували тривалі терміни ув'язнення. Софонов за замах на вбивство, розбій, пограбування та крадіжки, а Бочкарьов за зґвалтування, насильницькі дії і так само розбій, пограбування та крадіжки. Саме у колонії у двадцять другому році Софонов був завербований вагнерівцями та відправлений до України для участі у бойових дій, після чого його помилували за усі злочини. Софонов заявив, що на війні проти України, або, як вони кажуть, спецоперації, він отримав поранення. Після повернення з фронту навесні двадцять третього свідки стверджують, що чоловік вживав багато алкоголю. За скоєний злочин суд заарештував Софонова на два місяці. На такий ж самий термін його друга Максима Бочкарьова. Останній своєї провини не визнає.